Російська Федерація обстріляла з району Лізаветовки, Синяка. Значить, обстріляли сьогодні 16 прильотів було по селищу Хотінь. Найбільше сюди, потім по жилому масиву, по людях. Люди були на зміні, як положено. Але вони стояли в тому приміщенні, в дежурці. Прилетіло саме сюди, коли ви бачите, тут стояла машина. Ця машина прийняла на себе головний удар. Це бачите, що з нею сталося. Ну і також пострадало приміщення пожежної частини. Наші комунальні підприємства зараз вже працюють. Резерв є, є шифер, є пленка, є пиломатеріал.
Передня стіна отошла. Ці, бачите, перегородки порушені. Вікон немає ні одного, навіть на городі в туалеті там вилетіло. Так, там теж саме ударна волна, це єдине, що спасло, що я двері відкривав, провітрював хату. А так би воно її б роздуло б, будемо казати так. Понимаєте? Роботи багато зараз.
Ми допомагаємо людям, стікол немає, ми з клейонкою забиваємо оперативно наслідки обстрілу. Оце.
Багато наробило, звісно, і там туди в центрі, там багато. От бач людині он скільки. Сама інвалід і повибивало всі вікна.
Перший раз, як летіла, так сіла там на лавочці, на тій, а тоді утікала в хату і сіла в коридорі на лавочку, на стульчик і сиділа.
Угу. Не боїтеся ночувати вдома?
А що робити? Спатиму сидітиму, не дай Бог ночі.
Саме пряме попадання вийшло, спортзал. Ви бачите, що він тепер вже непридатний для подальшого використання. Страшне те, що вони навіть стріляють, гатять російські агресори, бачите, по об'єктах навчальних, знищують цілеспрямовано об'єкти інфраструктури. Ви розумієте, що пряме попадання, якби тут хтось був, тут, я думаю, що тут би ніхто вже б не вижив.